Пошкодження в цьому будинку критичні, можете самі зайти побачити, що зараз цей будинок вибухова хвиля пошкодила таким чином, що він нібито як його підкинуло, він впав назад і все це посипалося. Ось.
Цей будинок був епіцентром падіння збитої російської ракети, каже керівник волонтерського руху громади Артем Культенко. Нині власники тут не живуть. Будинок ремонтують завдяки небайдужим людям.
Підприємці громади приймають участь активно. Червонослобідська сільська рада, працівники особисто виїжджали і допомагали розбирати завали. Сільський голова власним коштом допомагає в відновленні, тому що чекати, ми розуміємо, що зараз холодно, чекати кошти від держави дуже довго.
Критично постраждали два будинки – цей та сусідній. Йому пощастило більше, говорить власник обійстя Вадим Шупліна.
Ну, дах, вікна, двері, воно ж все ж повилітало. Це воно так кажеться, що двері нібито цілі, а вони ж воно, бачите, воно все ж пішло, коробка, воно все ж, все шатається.
Дах перекрили власноруч. На матеріали коштами допомагали родичі, друзі та односельці, розповідає пан Вадим. Коли будуть відшкодування від держави, не знає.
Сказали зберігати чеки. Зберігати чеки, по чеках будуть повертати. Ну, повертають і сказали, нібито, що за це, за дах, за вікна і за двері. Хозпостройки, тобто це, що забор, це ж ви бачите, стовпці розвалені, там цей профіль. За це нібито не будуть нічого повертати.
Не чекати відшкодувань вирішила і вона, каже Алла Олексенко, тому відкрила збір грошей на матеріали, аби перекрити дах.
Можна подивитися дійсно, якого розміру ці тріщини. Воно навіть з цієї сторони буде більше видно. Е, ну, їх <laughs> повно, вона просто вся, ну, розумієте, вона вся світиться ось тут. Получається, тут випало тільки дві шиферини спало, а всі інші вони просто, ну, якби так хлопнули. Тут з'їхав шифер, ми його підтягували.
Перекрити дах планує до першого снігу, інакше стеля просто обвалиться.
Тут так само, знизу ж замазка глиною, з тирсою. Якщо намочить, то воно просто повідпадає.
Ніна Давидівна з чоловіком пенсіонери. Каже, з шифером допомагали родичі, а от що робити із заваленою стелею у ванні та розбитим сараєм, не знає.
Приходили, мабуть, чотири рази, ну тільки толку. І просили, бо ми двоє пенсіонерів, просили дайте фізичну силу допомогти.
У громаді постраждали від ракетного удару близько сорока обійсть, розповідає Артем Культенко. Як тільки будуть спрямовані гроші, відразу їх відшкодують власникам домоволодінь. Проте, як швидко це буде, прогнозувати не береться. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.